Цей капелюх вісімнадцятирічна Надія Примак береже як пам'ять про тата, загиблого військового Валерія. Дівчина розповідає, його батько подарував їй в дві тисячі двадцять третьому році, коли вона їздила до нього на навчання.
Розумів, що таке війна. Він розумів, що міг би загинути, і е, поставив таку часточку себе з надписом тут «Я буду е, всегда з тобою, папа».
Валерій Примак родом із Запоріжжя. Більшу частину життя прожив у селі Григорівка Запорізького району. До повномасштабної війни чоловік був будівельником, а після повернувся з-за кордону та почав волонтерити, розповідає його дружина Віра.
восьмого марта він вже був вдома. Пішов в воєнкомат, сказали, вже понабирали хлопців, жди очереді. І він почав, де тільки міг, брати метал, варити вдома. Він пліти варив, а сестра шила. І оце хлопцям навіть на блокпостам роздавалося це безплатно. Він їхав туди, де опасно було, ремонтував машини. Ну, плюс машину свою загружали ми тут продуктами.
У квітні дві тисячі двадцять третього Валерій долучився до лав Зе Ес У. У складі п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади боронив Донецький напрямок.
І він сказав, каже, понімаєш, я не хочу, щоб молоді хлопці гинули. Я, каже, лучше займу зараз місто чиєсь, чи молодого хлопця, у кого дітей немає. Піду я лучше.
Через два місяці служби боєць отримав контузію.
Він попав сразу в госпіталь, ну там, там його не положили, тому що там чи місця не було, чи контузія не така тяжела була, щоб його ложити. Його капали там на пункті, де вони, коротше, обітали там.
Після лікування Валерій повернувся у стрій і вже двадцять четвертого червня знову вирушив на штурм.
Последній раз, як він йшов на бій, позвонив, каже, все, давайте, я вас люблю, бережи дітей. Ну, я чула в голосі, я чула, що він плакати почав. І ми дзвонили Наташі, медсестрі, вона нам все казала. У них зв'язку немає, вони ушли далеко, не переживайте. Я поїхала в воєнкомат, написала заяву, і мені позвонили. І кажуть, ви Примак, жінка Валерина? Я кажу, да. І він мені сказав, каже, ваш чоловік пропав безвісті.
Півтора року родина жила в невідомості та ходила на мітинги, маючи надію, що чоловік живий і перебуває у полоні. Аж поки цьогоріч, двадцять восьмого січня, Вірі подзвонили і повідомили, що є співпадіння Д Н К з тілом, яке передала російська сторона.
І сказали, що совпало два Д Н К. Потім ми вже прийшла бумажка оттуда, що він, оказується, вже півроку, як в моргі лежить, як неопознаний. Обмін літом був тілами, да. І їх сорок чоловік там положили.
І оце тільки очередь дійшла до, до нього.
Нині родина Валерія Примака просить, аби йому присвоїли звання Героя України посмертно.
Я була його донечкою маленькою. Для мене все.
Ми вважаємо, що кожен військовий, кожен заслуговує на це звання.
Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.